А це відео для тих, хто не наважиться собі придбати сумку з вишивкою. Ось моя сумочка, їй вже років 7. Мені здається, що вона вічна. Тут така тонка шкіра. Вишивала я дуже щільно, так, щоб не можна було нічим зачепити, ні сама, щоб не зачепила, ні в транспорті ніхто не зміг мене її підхопити ниточку. Вона була вже під дощем. Ну, я не знаю, ношу з великим задоволенням, тому що і зручна, і незвичайна, і на неї всі звертають увагу. Тож, дивіться, на моїй сторінці в мене є багато сумочок, вони трішки інші, тому що цю шила мені майстриня, цю зі шкіри. Якщо знайдуться такі ж майстри, поговоримо, обсудимо, може щось в нас співпраця і вийде. І будуть такі дуже цікаві речі.